Тіло шестирічного Дмитрика виносять з дому на вулиці Радісній. Вранці мати ненадовго залишила хлопчика самого вдома. Жінка виходила у справах. Повернувшись, знайшла сина задушеним.
Я в одиннадцать вышла и смотрю, уже стоит реанимация, и женщина дико орет, ее мужчина держит, а она просто как невменяемая.
Хлопчик жив на першому поверсі з мамою, відчимом і двома братами-школярами. Двері до квартири, де мешкає родина, не зламані. Судячи з усього, малюк сам пустив вбивцю до квартири.
Говорят, что двери как бы были захлопнуты, то есть не взломан замок. То, что, то, что я слышала.
Мотиви злочину поки залишаються загадкою. У поліції кажуть, очевидних слідів пограбування в квартирі не знайшли, хоча цю версію правоохоронці не виключають.
Несколько помещений в квартире были достаточно убраны, чисты, и никаких признаков не было. В одной из комнат шкаф был открыт, и на полу лежали вещи.
Схожий злочин сколихнув Одесу у вересні дві тисячі чотирнадцятого. Тоді невідомий задушив п'ятирічну дівчинку та її няню в іншому районі міста. Двері до їх квартири так само не були зламані. Ані тодішня міліція, ані нова поліція злочинців так і не знайшла.